Триває етер на громадському інтерактивному телебаченні та Радіо один. І, як ви вже можете побачити, у нас чарівні гості в студії. І не тільки вони, а ще й величезна історична пам'ять, так, і зроблена руками дуже цікавих майстринь, про яких ми будемо сьогодні згадувати, про яких говорити, і що взагалі це сьогодні у нас тут в студії відбувається. Будемо про це розказувати, тому що в нас є дуже хороша така свіжа, дуже творча подія. Так, це виставка, яка нещодавно відбулася, виставка вузлової ляльки, яка називається «Князівни та княгині». І про неї, і про наших гостей будемо сьогодні говорити. А сьогодні в нас в гостях Ольга Губалюк, це діловод, інженер з охорони праці, та Оксана Філіпчук, очільниця обласного центру позашкільної освіти. Вітаємо в студії.
Дякую.
Привіт.
Доброго дня.
Давайте почнемо з виставки, де вона відбувалася, чому взагалі така ініціатива з'явилася, чому захотілося таку цікаву роботу провести, от яка мета, яка ідея?
Взагалі виставка ця «Князівни та княгині» є частиною такого міжнародного проекту «Ляльки мандрують світом». Організаторкою цієї виставки є Ніна Хаген, вона зараз проживає в місті Осло, Норвегія, і вона згуртувала майстринь в мережі, і вони так собі домовилися відтворити таку українську культурну спадщину. Зокрема, от як частина цієї виставки є і наша виставка. Вони відтворили її у вузловій ляльці. Ця виставка вже встигла побувати в багатьох куточках України, зокрема в Києво-Печерській лаврі, в Софії Київській, в Острозькому, в Дубенському замку, в Житомирському і Нетішинському краєзнавчих музеях, а зараз перебуває у нас у Луцьку. Цей виставковий проект присвячений дружинам і доньках, донькам українських князів, які в подальшому стали дружинами європейських королів, різних монархів і започаткували там навіть свої династії. Майстрині ці створили ці образи на основі вузлової ляльки і відтворили давньоруський одяг саме з десятого по тринадцяте століття. Вузлові ляльки в Україні більш відомі як ляльки-мотанки, які в свою чергу стали символом української ідентичності, духовності. Назва мотанка походить від слова мотати, тобто нитка моталася лише до заходу сонця, від себе відривалася, неможливо було, не можна було користуватися ножицями, нитка відривалася тільки руками. На цій виставці представлено більше як сімдесят ляльок, які зробили понад п'ятдесят майстринь з різних куточків України і навіть за кордону, з Норвегії, Німеччини та Бразилії. Тут майстрині використали таку традиційну вузлову техніку, одягнули ці ляльки в такі шати, в яких ходили візантійські царівни, принцеси, королівни. І тобто все це відтворено в одязі цих ляльок-мотанок.
Так, може, пані Оксана продовжить?
Так, насправді це дуже чарівна виставка, яка на сьогоднішній день проходить у нашому центрі позашкільної освіти на Чорновола три. І ми взагалі надзвичайно дуже вражені цією виставкою, наші вихованці, наші педагоги, тому що це дійсно це така краса, яку не передати словами і не описати її взагалі ніяк неможливо. Власне, коли ми тільки пробували виставляти ці ляльки, скажімо, мені здається, було більше бажаючих все потрогати, пощупати, особливо дітки, і хлопчики, і дівчатка, незалежно від того, хто. Вони всі підходили з такою дуже великою цікавістю, дивилися на ці ляльки. А власне, чому наш центр? Це завдяки нашій Ользі така стала нам можливість, що вона побувала на цій виставці, запропонувала її продовжити в нас, так як в нас дуже багато відвідувачів, власне, дітей. А з недавніх пір, це з п'ятнадцятого вересня, в нашому центрі позашкільної освіти є гурток лялькарства. І, власне, ось ця Анна Святославна, княжна Луцька, дружина Вітовта, це є вже витвір мистецтва нашої керівника гуртка Олени Завадської, людини взагалі з інженерною освітою, людини-інформатика, вона була керівником і є керівником гуртка з інформатики, але, власне, одного разу, коли я запропонувала вести такий гурток і пройти курси, вона перша відгукнулася, самостійно пройшла курси, і сьогодні, на сьогоднішній день відбою нема від дівчаток, від бажаючих відвідувати ці, цей гурток. Насправді це великого, велика майстерність і ці всі матеріали, які потрібно зробити, купити, придбати для того, щоб створити цю ляльку, це дуже великий клопіт, тому що не завжди все можна в нас придбати, а в період воєнного стану взагалі дуже ми відчуваємо цей дефіцит іноді якихось і матеріалів. Ось, і дівчата ще дуже багато віддають часу на створення, на закупівлю тих матеріалів. І, власне, діти дуже шаленіють від цих всіх речей. І я хочу сказати, що, напевно, не даремно ця виставка є сьогодні в Україні, хоча вона зібрана, мандрує світом, власне. Більшість із цих майстринь є українками, і з цілої України зібрана колекція, але дуже є похвально і класно те, коли на сьогоднішній лад дітям це цікаво. Саме в цьому я бачу таку нашу дійсно українську національну спадщину, ідентичність нашу українську, і це дуже-дуже багато чого значить для нас, для українців в цілому і для дітей.
Давайте розкажемо трошки нашим глядачам і слухачам, хто сьогодні представлений тут, так, на нашому столі, і, можливо, про майстринь, які робили ці роботи.
Олечка.
Ну, насправді це тільки така незначна частинка, бо ми взяли тільки декілька ляльок, їх там дуже багато, їх понад сімдесят.
Але найбільше в цій колекції чомусь майстриням полюбилася княгиня Ольга. Їх є дев'ятнадцять в експозиції. Зокрема, тут представлено чотири княгині Ольги. Оця – це Ванеса Джерба, авторка, це з Бразилії майстриня, яка в Україні навіть ніколи не була. Її предки походили, пращури зі Львова, але вони ще виїхали до Бразилії, мігрували на початку тисяча дев'ятсотих років. Але вона настільки була зацікавлена в цій нашій українській такій ідентичності, в історії, що почала створювати в Бразилії, перебуваючи, ляльки-мотанки і писанки. Там вже в Бразилії вона в свої часи шкільного життя стала учасницею фольклорного танцювального колективу, і саме з того все і почалося. А побачивши нашу мотанку, вирішила зробити сама, спочатку робила для себе, а потім в неї поступали замовлення з Америки. В переважності більшості це замовляли вихідці з України, які емігрували до США, Канади, Бразилії, Мексики. Ще є в нас княгиня Ольга, ось ця, це з Харкова майстриня Марина Дубровська. Така в цій вишневій шубі. Це все ручна робота, плаття повністю розшито вручну камінням. Марина Дубровська відома дуже в Харкові майстриня, вона понад двадцять років займається лялькарством, вона веде гурток. І вже своїми дітками, навіть в нашій виставці є робота вже її учениці, чотирнадцятирічної Маргарити, яка також зробила ляльку-мотанку. Ще є Ольга, оця біленька, це майстриня Ірина Корінь, це з міста Дніпра. І є ще Ольга від Юлії Соловйової, також з міста Харкова, яка також багато дуже займається волонтерством, виготовляють ляльки для наших захисників обереги і дуже багато виготовляють на продаж, щоб від виручених коштів робити донати для Зе Се У.
Тобто охоплена практично вся Україна, так?
Так.
Тобто області, які брали участь у цій виставці, тут можна побачити і, і центр, і схід, так, і захід. А от з яких областей найбільше було робіт?
Найбільше з Харківської, місто Харків найбільше, Дніпро, так, Полтава багато.
Цікава тенденція, так?
Ще є у нас князь Данило Галицький, який стоїть з самого краю, це авторка Марія Курій, вона сама з міста Червонограда, що в Львівській області, але проживає зараз в Канаді вона.
Угу. Давайте пригадаємо дійсно цих майстринь, розкажемо трошки про них, якщо можна, про кожну.
Так. Ну, Марина Дубровська, тут її лялька княгиня Ольга, то вона сама з міста Харкова. Вона була одного разу, перебуваючи в Криму, вона побачила на ярмарку такому українському, побачила ляльку-мотанку і її собі купила, і відтоді в неї таке почалося бажання, зародилося самі таку ляльку зробити.
І це в неї вийшло з першого разу, і також вона почала вести гурток, навчати цьому діток, які дуже багато зараз роблять. Вона зробила вже понад тисячу п'ятсот ляльок-оберегів для наших воїнів, які постійно замовляють для підтримки українського духу, для підтримки, щоб вони відчували нашу підтримку там, будучи на передовій.
Ну, я так розумію, що і закордонні теж бере участь активно в цьому, так? Тобто ми таким чином, ви охоплюєте не тільки Україну, а й весь світ, так? А от як долучається, як ці люди взагалі дізнаються, долучаються до цієї роботи і до цієї виставки?
Так.
Як цей процес відбувається?
Вони взагалі, я так зрозуміла, що ця організаторка Ніна Хаген з міста Осло, вони в інтернеті знайшли всі один одного, тому що є різні спільноти, є різні сайти, на яких вони обмінюються інформацією, показують кожна свій виріб, кожна свою роботу. Власне, і ось в них така виникла ідея, в інтернеті вона зародилася, і вони об'єдналися навколо цього всього, хто був зацікавлений, і, власне, створили таку виставку. І я хочу сказати, що це наскільки прекрасно, що українську національну цю ідентичність мають можливість побачити європейці, мають можливість побачити американці, люди з різних країн. І всі, так як чути відгуки, від, всі шаленіють від того, наскільки ж дійсно українці талановиті люди. Те, що вміють створити сьогодні українці, це дуже просто клопітка, гарна така робота, і за кордоном в захваті від цих речей.
Ця виставка мандрівна. Які міста вже були охоплені, крім Луцька?
Київ, Софія Київська, Києво-Печерська лавра, Острозький та Дубенські замки, Трипільський етноісторичний комплекс і краєзнавчий музей у Нетішині. Цю виставку до себе ми перехопили від нашого лялькового театру. Спочатку вона була в ляльковому театрі. Саме там Ольга дізналася про цю виставку, познайомилася з нею в цілому і запропонувала ще таку красу показати в нашому центрі. Адже в нас дуже багато діток, у нас понад дві з половиною тисячі діток, батьки, всі, кажу, всі в захваті просто від цієї краси і відразу питають, а де таке роблять, куди можна записатися, чи можна купити це перед всім, що питають, це за скільки і де можна купити.
І чи можна купити?
А краще зробити взагалі самому, так?
Такі,
Це дійсно дуже цікаво.
тим паче можливість є.
Так. А, давайте зараз так собі вифантазуємо так глибшу таку мету. Тобто це ж не просто а, якісь дійсно історично там пам'ять руками плели, так? Але ж так можна і дійсно вивчати історію. От як ви вважаєте, яка от глибша ідея взагалі подібних виставок, мандрівних виставок, тих майстринь, які стільки сил, часу, і це ж і кошти, і, і, і час, так, це ж треба його зробити. Ну, це, це дуже цікава ідея насправді.
Дозвольте, дозвольте от, особисто щодо мене, от відносно цієї виставки.
Чи є, чи є таке бажання взагалі дійсно?
Чим найбільше я вражена і що, про що говорить історія, що насправді тут показується українська жінка. І ці історичні постаті Анна Ярославна, Єлизавета, княгиня Ольга, це є люди, які є одними з тих ключових постатей всесвітніх, ключових постатей. І українці звучали як найвищі посадові особи. Це є жінки, які себе в світі показали. І для мене, як для українки, для справжньої українки, є найтаким, е, найкласнішим таким, скажімо, трендом те, що саме українка була найвизначнішою жінкою в світі.
Як ви плануєте розвивати цю ідею, так? Тобто, що далі буде? Які будуть міста, які будуть, не знаю, там нові курси, можливо, курси для дітей, можливо, це буде взагалі дитяча виставка їхніх робіт.
От ви знаєте, наприклад, якщо брати в цілому наш центр і наш гурток про лялькарство, дітки вже мають деякі ляльки, але вони не є цими історичними. Тобто вони роблять такі речі, які їм подобаються. Сучасну ляльку, там, наприклад, розмальовують її по різних там версіях. Але, власне, от я думаю, після цієї Анни Святославни, я думаю, що наша Олена Федорівна все-таки буде з дітками цей напрям розвивати, і я думаю, що незабаром, а це буде на кінці весни, ми зможемо запрезентувати, власне, свою виставку центрівську. Ось. А щодо інших майстринь, знаєте, я не можу так сказати, наприклад, хто в Луцьку цим професійно так вже займається і хто би хотів би це робити. Щодо нашого центру, я сказала.
Так? Як, може, пані Оля вважає?
Та, от наша Олена Федорівна на цю ляльку Анну Святославну зробила буквально дуже швидко, в дуже короткий термін. Коли дізналася, до нас прийшла пані Олена Михальчук, яка була організаторкою виставки в ляльковому театрі, і ми запросили нашу Олену Федорівну, керівника гуртка, і вона дізналася, що буде така виставка. В неї загорілися очі, зразу ідея зробити, щоб була княжна саме від нашого центру позашкільної освіти, від нашого керівника гуртка, і щоб була представлена Волинь. Анна Святославна – це була донька Святослава і дружина знаного князя Вітовта, який це саме він в Луцьку організовував в тисяча чотириста двадцять дев'ятому році в Луцькому замку з'їзд європейських монархів, коли Луцьк здобув магдебурзьке право. Анна Святославна була його другою дружиною, але була самою його коханою, з якою він довго страждав. Коли вона померла, і саме вона так заполонила його серце. Ну, достеменно в історичних фактах ніде не вказано, чи була вона конкретно в Луцьку, чи не була, але всі документи, які були підписані її рукою, були підписані Анна, княжна Луцька.
<laughs> Тому це ми маємо знати і пам'ятати.
Так. Тому вона обрала саме Анну, щоб була представниця саме Волині, не так не в загальному України, а саме Волині.
Цікаво, взагалі це затратна річ. Тобто, от щоб одну зробити ляльку, скільки треба часу, наприклад, і от реально коштів?
Ну, я думаю, що це та затратно, залежить від ляльки ще, ну, яка сама ідея. Бо коли зображається якась велика княгиня, чи Ольга, чи Анна Ярославна, чи Єлизавета, вони всі були такі розкішні, вони були в багатому одязі, тому я думаю, що це затратно, але це того варто, це надзвичайно красиво, це таке, що в такий захват приводить і глядачів, і, і нас, хоча ми їх щодня вже ходимо, дивимося, і щоразу приходиш, і так якось дивишся на них по-новому.
Найгірше це було обирати ляльки, які їхали сюди до вас у студію.
Кого взяти?
Це ми з Ольгою, напевно, стратили півдня, коли ми давай візьмемо ще цю, а давай ще цю. Ну диви, яка ця красива, та не помістяться, ну куди їх взяти?
Мало бути три, потім п'ять, потім сім.
Ну, вирішили взяти різних авторів, тому що, ну, справді, кожна з них є абсолютно, здається, так, спочатку дивишся, от, стає одна фавориткою, потім вже інша фавориткою твоєю стає. І, власне, мені здається, Олена Федорівна щодо термінів, мені здається, десь дві доби, правильно?
Так, так.
Дві доби і лялька була готова.
І, і вона сама придумала сам образ, як вона мала виглядати, повністю одяг, все, все сама.
Ну, взагалі дуже цікава технічна сторона цього виробу, так, от саме, але ви кажете, що проводяться вже майстер-класи, так, і це все можна у вашому, наприклад, центрі побачити, навчитися.
Так, звичайно.
Ну, мені здається, під кінець ми обов'язково запрос-, запросимо, так, так, до цього майстер-класу. Цікаво, знаєте, от традиції, от наскільки, я думаю, що ця виставка теж дала вам такий стимул хороший, трошечки ще більше, так, глибше повзнавати, що ж така ця мотанка насправді, так, і яке сакральне в неї значення, якщо вона, наприклад, присутня в оселі а, людини чи родини.
Ну, напевно, якщо наші військові взагалі просять саме ці мотанки тільки в зменшеному вигляді, як обереги, напевно, це також йде з давніх давен, коли українці, власне, створювали ці такі собі, це ще, напевно, йде від язичницьких, я так думаю, часів, коли створювалися ці обереги, на них якісь там робилися заговори, і вже потім люди якби вірили в це. На сьогоднішній день ці мотанки, які роблять як обереги на схід до наших хлопців, вони освячуються в церкві, і хлопці це тримають дійсно як якусь національну таку ідентичність, це їх, їм допомагає, це їх надихає, і вони свято вірять в те, що це дійсно їм є такий оберіг.
Тобто це насправді працює, так, дійсно.
Так, так, дуже працює.
Може, це дійсно якась наша віра.
Я вам скажу, це, це не лише лялька-мотанка. Вже два роки війни і два роки війни наші діти, діти нашого центру постійно малюють малюнки, плетуть обереги в національно-патріотичних кольорах, доєднуються, роблять всякі різні сувеніри, які ми потім передаємо на війну, передаємо для наших військових, які свято вірять. І, повірте, були такі військові, які приїжджали, мовляв, ось бачиш, в мене форма, так ось тут, ось тут, ось тут, і там, і там, і там, в кожному, в кожному, в кожній кишені військових є цей оберіг, який є від наших дітей. Тобто нам це дуже, дітки це дуже люблять, дітки свято вірять в те, що дійсно ці речі допомагають. Ну і кажу, ми стараємося освячувати це все в церкві, потім воно їде на фронт.
Так, може, пані Оля продовжить про сакральне значення, на вашу думку.
Так, хотіла ще сказати, що серед наших княгинь ще є один князь, це Костянтин Острозький.
До речі, ми про хлопців не розказали.
<laughs> Так, взагалі представлено там чотири князі: Данило Галицький, Костянтин Острозький, Федір Острозький, Ярослав Мудрий. Костянтин Острозький був дуже заможною людиною, однією з найвпливовіших людей в Європі. Він був сенатором Речі Посполитої, його вважали настільки багатою людиною, він на той час міг утримувати п'ятнадцять-двадцять тисяч війська, що було навіть не кожному європейському монарху під силу. Це саме він заснував місто Старокостянтинів на Хмельниччині, яке знатне своїми замками, своїми такими архітектурними спорудами. Його коштом було засновано і побудована Острозька академія. Це перша в Європі така школа відома. Також за його сприяння була видана Острозька Біблія, яка стала також таким, використовувалася в богослужінні у всіх церквах, де використовувалася старослов'янська мова. І він сам заснував багато церков, монастирів по всій Україні. Також у нас ще є тут блаженна Едігна, оця маленька в синенькому платічку. Це також була донька короля Франції Генріха. Вона була зараз зарахована до лику блаженних Римо-католицької і Української греко-католицької церкви. Вона походила з дуже багатого роду, отримала високу освіту при французькому дворі, але, втікаючи, будучи молодою дівчиною, втекла від небажаного шлюбу і вирішила помандрувати до Києва, звідки була родом її мама. Хоча інші кажуть, що вона мандрувала на Святу Землю, але перебуваючи в дорозі, їй таки прийшов голос, що вона має відректися від світського життя і, їдучи возом, коли почує одночасно звук дзвона і крик півня, має зупинитися і там залишитись. І цей звук вона почула поруч з старою липою. В тій липі було дупло, і вона від чотирнадцяти років решту свого життя прожила в дуплі липи черницею. Потім вже пізніше селяни поруч з цією липою побудували церкву, де вона жила.
І пізніше в вівтарі цієї церкви вона ж була і похована.
Ну, дійсно, завдяки от таким виставкам, таким лялькам можна дуже багато дізнатися і про свій народ, і про свій край, так, і просто дійсно величезна подяка і організатор, організаторці, так, Ніні Хаген з Осло, нашій українці, яка теж там тримає небо, і дівчатам, які підхопили цю ідею.
Так.
А що такого новенького, цікавого від вас чекати, як ви будете розвивати, і, звичайно ж, запросіть насамкінець на виставку до вашого закладу.
Наша виставка, ну не наша, виставка ляльки-мотанки, вузлової ляльки, проходить в Центрі позашкільної освіти за адресою місто Луцьк, вулиця Чорновола, три. Ми запрошуємо усіх бажаючих прийти і ознайомитися з цією надзвичайною колекцією. Ольга проведе екскурсію і розкаже про кожну ляльку, так як вона дуже вивчила цей весь, цю всю історію цих ляльок і може розказати, що про майстринь, що про саме, власне, про цих історичних постатей. І наша виставка, наш робочий час з восьмої до п'ятої, з першої до другої обідня перерва. Тому ми запрошуємо всіх, кому не просто цікаво побачити, а власне і почути про це все. Ми запрошуємо в будні дні з понеділка по п'ятницю, і Ольга проведе екскурсію. Я думаю, вона залюбки це зробить, так як вона дійсно в цьому живе, і мені дуже таланить, що поруч зі мною працюють такі талановиті люди, які на сьогоднішній день, будучи на посаді діловода та інженера з охорони праці, можуть наскільки творчо підходити до нашої роботи, власне, і бути такими потрібними людьми в нас. Щодо подальшого, я думаю, що ця виставка в нас буде тривати до кінця грудня, тому часу багато баритися немає. Ми запрошуємо і дітей з області, приїжджайте, в нас є на що подивитися, в нас є що кого побачити, що побачити, власне. І е, далі, я думаю, підуть майстер-класи щодо виготовлення ляльки-мотанки, е, тому дзвоніть, просіть, запрошуємо, будемо проводити і майстер-класи, будемо навчати наших дітей і дорослих цьому ремеслу, адже це є дійсно наше, наше українське, яке ми повинні плекати, яке ми повинні відроджувати. Ви знаєте, я колись була, я сьогодні згадала цю історію, як я ще була маленькою, моя бабуся була з тисяча дев'ятсот двадцятого року, і, власне, я пам'ятаю ту ляльку-мотанку вперше у своєму житті, яку вона змотала мені просто зі своєї хустини. Це була така чудова лялечка, ну, вона не була схожа на мої, ті, що, до яких я звикла, власне, але ця лялька, от вона була якась така особлива. Звичайно, довго мені ніхто не дозволяв грати з тією лялькою, бо хустку треба було е, повернути, так.
Повернути.
Тому ось такі ляльки, вони є нашим національно-патріотичним вихованням наших дітей. А це на сьогоднішній день, в період воєнного стану, є надзвичайно важливим.
Може, пані Оля, щось на завершення?
Так, хочу також сказати, що всіх запрошуємо. Мені пані Ніна щодня пише, щоб дітки приходили, можна ляльку брати в руки, можна фотографуватися, бо дуже питають, чи можна. Можна ближче ознайомитися, тому що їх дуже багато насправді, і так, щоб роздивитися, то треба трошки часу. Але ми їх всіх так гарно, зручно розставили, щоб всіх було видно, про кожну написано. І при, при, коли прийдуть до нас, ми зможемо більш детально розповісти і ознайомити більше, можливо, з якоюсь конкретною лялькою. Бо коли дітки приходять, кожна мені та подобається, мені та подобається, а хто це такий, а хто це такий. І вже так воно в процесі розповідаємо більше.
Дівчата, дуже дякую, дуже радію, що ви до нас завітали в студію, розказали про цю виставку, показали її, визначили такі, які ляльки сюди принести і показати. Це насправді здорово. Я сподіваюся, що ми якось максимально про майстринь розказали, так, но ми готові говорити і більше, і більше, і запрошувати окремо кожну на, на програму, в нашу студію. Це чудова, насправді, ініціатива, це прекрасна історична і пам'ять, і традицій, і, і генетики, і це те, що варто робити. Дякуємо дуже за цю розмову і за цю зустріч. І у нас сьогодні в студії була очільниця обласного центру позашкільної освіти Оксана Філіпчук та діловод, інженер з охорони праці Ольга Губалюк. Дякуємо і до нових зустрічей.
Дякуємо.
Дякуємо вам щиро.
Дякуємо і запрошуємо усіх до нас на виставку.